Ластівочки мої, соколики, бачу, вам дуже полюбилася книга ця, книга життя діда Нестора. Я їм вам казала, я її реставрую, вона, бачите, вся з листочків, з листочків. Я знаю вже більше знаків. Я вам казала, що 900 знаків знаю, але я зараз ще буду вивчати і вже буде до 1000 знаків. Тут всього 2,5 знаків, бо я вам 2,5 тисячі, бо я вам сказала десь приблизно до 1800. Ні, 2,5 знаків тисячі. Я вже буду знати більше тисячу і зможу вам передбачати. Бачу, вам дуже сподобалось відео. Бачите, в мене в такому шопері, в натуральному. Тут в мене всі книги, дідові, стряповники, місяцеслови. Бачите, я вам, бачите, тут ось все це дідове.